Звичайні.
Ще в залі продовжуємо працювати.
І коли почали розмовляти, то, ви знаєте, механізм чітко зрозумів: Європейська солідарність їх підтримує.
Верніше, ми буквально людей десять, п'ятнадцять. Ми разом з нашою командою, командою «Розумної політики», будемо рухатись по правкам, намагаючись зробити законопроект, яким вони хочуть забрати гроші у місцевої влади, більш якісним, для того, щоб вони просто їх не попиляли, а відправили на потреби сектору безпеки і оборони, на людей, які живуть на прифронтових територіях, щоб їм було тепло, наскільки це можливо, щоб була вода, було тепло, був газ і багато інших речей, які має робити місцева влада, і для цього їм теж потрібен ресурс.
Не менше двадцяти відсотків, зараз у нас закладено десять відсотків, мають спрямовуватися напряму на рахунки бригад. Інше, якщо ви говорите про дрони і Д С Т З І, окей. Ми вже неодноразово казали, що ми вважаємо цей механізм недосконалим, він є системно неправильним, але це робочий механізм, мінімум він виглядає як робочий механізм для того, щоб ми значно збільшили постачання дронів до наших оборонців.
Не, не бруківку перекладати з одного боку, а з іншого боку продемонструвати, як це правильно робити і для центральної влади, яка на початку війни просто повтікала зі своїх позицій, з своїх кабінетів, з Києва тощо.
І до нас приходили і представники Д С Т З І, керівництво Д С Т З І, до нас приходили представники Мінцифри, і ми реально з ними розмовляли відносно цього. Є проблематика, є проблеми, але тим не менше я хочу вірити, що цей механізм буде працювати.
А зараз взяв свої, замість частини своїх правок один колега по парламенту на одну годину він буде виступати, а далі знову до правок, знову до боротьби за те, щоб було побільше логіки, здорового глузду і розуму в законах, які приймає Верховна Рада.
Що стосується Міністерства стратегічної промисловості, то ми подали масу поправок, щоб гроші туди не йшли. А йшли вони в Міністерство оборони. Причому